Прифайного, благословенного і мирного, дай Боже, дня суботи. Вітає вас Доробратово, Іршавщина, Смерічки, такі рідні, слухайте. Сьогодні субота, навчаємося від старших. Ще в неділю минулого тижня, хоч мене вже ломило, але я ще такого трощив героя, чи як навчила мене одна моя подруга, рубав лебедя. І я такий: «Ні-ні, я не здамся, я буду сильний, я буду стояти». А вже тоді дядя Міша, наш церківник, привіт, дядя Міша, якщо бачите, то каже: «Отець Тарас, вам треба йти на відпочинок, вам треба заспокоїтися, вам треба пролікуватися». Я такий: «Ні, ні, ні». І все, в понеділок я помер, у вівторок я вже хотів заповіт писати, в середу таки написав, а потім переписав. Навіть мені розказав, ні, анекдот наш виконроб про заповіт, каже: «А нікому нічого пишеться разом чи окремо?» Ні? Але якось я вижив, потім ми мали класну спільноту, і там, власне, один друг Петро сказав такі слова, там, цитуючи Псалом 46, що Господь каже: «Вгамуйтеся і пізнайте, який Господь». Ні? І особливо це «вгамуйтеся» мене дуже торкнуло, особливо через слова дяді Міші. Що буквально, по суті, він мені говорив, ну, цитуючи Псалом: «Тарас, вгамуйся». І я сам бачив, що вже за останні декілька тижнів я перевтомився фізично, і треба було просто зупинитися. Те, що я вам неодноразово говорю. Але я собі думав так: «Ні-ні, то ще трошки, я ще потягну, ще», а потім Господь каже: «Ну-ну-ну, тепер вирішуєш не ти, а вирішую я». І цілий тиждень просто я випав абсолютно. Тому запрошую, аби хтось із вас почув сьогодні це слово із 46-го псалма. Це слово з рекомендації Петра і з рекомендації дяді Міші. Вгамуйтесь, вгамуйтесь. Бо якщо ми не вгамуємося, якщо ми не зупинимося спеціально, штучно, якщо ми не знайдемо можливості, щоб обновитися, то просто настане момент, і батарейка сяде. І просто особливо тоді випадеш з колії, тоді випадеш з ритму, коли ти вже не захочеш, але тебе ніхто не буде питати. Коли ти не зможеш, але вже не буде такої опції «хочу, не хочу». Тому вгамуйтесь. Дуже вас запрошую сьогодні в честь цілого тижня мого вгамування, знайдіть часу для відпочинку. Якщо це сон, то знайдіть час поспати. Якщо це відпочинок фізичний, то фізично відпочиньте. Якщо це якийсь інакший відпочинок ментальний чи зупинка, то зробіть це. Зробіть це, бо ми не вічні. Зробіть це, бо ви не спаситель світу. Ти не Бог і навіть не ікона. Ну, так співає Вакарчук про себе. Але вгамуватися вчасно — це насправді дар. Тому не чекайте, як я, поки вас зламає якась хвороба, але спокійно, раз на тиждень дайте собі вгамуватися, охолонути і переоновитися, перевідпочити. Бо якщо ви це не зробите, то за вас це зробить ваше здоров'я, або за вас це зробить хтось інший. А не треба. Також пригадую, що триває по сьогодні збірка дуже файна для нашої команди священників, які готують бограчі, бульйони, голубці і інші смаколики для військових. Лише вчора я уточнив інформацію. Один реторт-пакет, на який вони тепер збирають, коштує до 5 гривень. А повністю, аби заповнити, залежно якою стравою, увесь пакет із приготуванням, з усіма етапами, коштує від 80 до 100 гривень. Уявляєте? Тобто, коли ви скинете бодай 5 гривень, то ви вже придбаєте один пакет для одного військового. Ну, правда, вони купляють партіями, аби ви зрозуміли, за минулий місяць вони виробили майже 25 тисяч порцій. Уявляєте? Тобто лише за місяць декілька цих священників напевно нагодували 25 тисяч військових. Ну, сила. І завжди з вашою допомогою. Тому, хто хоче приєднатися, то посилання на реквізити будуть, як завжди, в описі під відео на отця Михайла Француха. Будьте благословенні, файного дня, вгамуйтеся і обновлюйтеся. Мир вам!